Hello people! Привіт, ігромани та ігрокозаки! Радий вас бачити у нас в гостях на Січі. Сьогодні у нас рубрика новин «Інфаркт». Отримай цілий карман ігроінфи і на навчання ти завали.
How about another joke, Murray?
Okay, I'm waiting for the punchline.
Обіцяємо для вас тільки смачні та скажені новини. А ти приготуйся не отримати кровоносний удар прямо в серце. Вітаємо вас на десятому ювілейному огляді ігроновин, і в цьому випуску ми розповімо про Убий або вмри, проект Грей, новий монстер хантер, гра про Ісуса і ще декілька цікавенької інформації у світі геймінгу.
Every day I'm hustling, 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 every day I'm.
А ти, інфаркт контент, додивись до кінця, тільки не отримай передоз, не хочеться лікарів викликати. І да, ти, хлопче, не забудь знизу підписатись, аби отримати більше новин в світі інфаркт. Їхали козаки, чоловік сто двадцять, настріляли з хімарсів кацапам бавовни по сраці.
Презентуємо Хімарс.
Let's go, пацани. Корейська студія Інді, що складається всього лиш з одного розробника, так-так, ти не прочув, саме з одної людини, опублікувала шістнадцятихвилинну демонстрацію ігрового процесу Проект Грей. Це пригодницький екшен у відкритому світі, в якому герой протистоїть представникам розвиненої інопланетної цивілізації, які напали на його планету.
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.
На відео добре чітко видно, які смачненькі роздає він тирки для окупантів. Розробник Одинак зараз планує зібрати команду, яка допоможе довести прототип його вражаючого проекту до повноцінної гри. Надіємось, в його все буде добре.
Електроніки та Tecmo Koei опублікували перший трейлер свого спільного проекту WildHearts. За розробку гри відповідає японська студія Omega Force, яка відома за такими франшизами, як Dynasty Warriors, Samurai Warriors, Warriors Orochi. Простими словами, фірма Туфта.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
WildHearts по геймплею буде ближчим до Monster Hunter і, як бачимо, плагіатять як москалі наші пісні.
Ветки калит поклонились, мама, кому мы молились.
Три гравці мають полювати за небезпечними монстрами, які заселяють весь чудовий японський світ, використовуючи великий арсенал здібностей типу французький поцілунок долі, мамині пироги по сраці,
Досить з неї. Досить.
удар мацьонку та багато інших фанатичних здібностей. Події розгортаються у великому відкритому світі під назвою Адзума, натхненним феодальною Японією. Гра вийде сімнадцятого лютого двадцять третього року. Перше в наступному році має вийти фентезійна гра про Ісуса Христа. The Inquisition від польської студії The Dust – це пригодницький екшен з видом від третьої особи у похмурому середньовічному світі, повному кошмарів та нечисті. Гра створиться за мотивами романів польського письменника Яцека Пекара. У світі, що описується в його книгах, Ісус не помер розп'ятим. Натомість він зійшов з хреста і втопив зло в його крові. Усі наступні століття орден інквізиторів ревно стежить за дотриманням релігійних законів та знищує атеїстів. Через півтори тисячі років після розп'яття головний герой гри Мордімер Мадердін, інквізитор, вирушає до міста Кенінштайн, щоб розслідувати серію злочинів, покарати грішників та зміцнити віру в Бога.
Давайте кінчати.
Герой має вирішити долі багатьох людей, які зрадили віру, а також зустрітися зі злом, яке намагається проникнути у світ з іншої реальності.
В мережі з'явились перші оцінки FIFA двадцять три від західних журналюг. Середній рейтинг футбольного симулятора на Metacritic склав вісімдесят із ста можливих. І це просто конкретний шок. Журналюги похвалили розробників заведення жіночих клубів, хоча нафіга вони там, я навіть і не знаю, тому що я їх не граю, нафіг мені там баби здались, не знаю. Колаборацію з Тедом Лассо та реалізацію системи Hypermotion другом, завдяки якій анімації гравців стали реалістичними. Ну тут да, я згоден. В іншому FIFA двадцять три здається черговою FIFA лайном. Жодних революційних нововведень вона не пропонує, і це повний треш. Але гравцям подобається бути пасивами і отримувати хороше задоволення в анус. Похвала, звісно ж, електронікам, які з цього рубають капусту.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money,
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, cut the chatter. You ain't talking money.
Втім, поглянути на це все реально, то в індустрії сьогодні більше ніхто не випускає футбольних симуляторів із такими колосальними бюджетами. Просто нічого проривного від неї не варто чекати і наступного року, тому не купуйте. Видавництво Toadman Interactive випустило дебютний геймплейний трейлер тактичного шутера від першої особи ай джі Origins. У приквелі грі, що вийшла ще в старих двохтисячних роках, гравці виступають у ролі агента Майкла Кінга з позивним Пісюн, перед яким стоїть завдання запобігти Третій світовій війні. А щоб це зробити, потрібно знищити еліту Росії і його путану.
Oh, and Orton with a cheap shot. And here comes Cena. And Cena and Orton now a brawl is broken out again between these two men.
Для досягнення поставлених цілей у нього буде арсенал різноманітної зброї, починаючи з березової різки та закінчуючи з джавеліну. Що підходить як для потайлового проходження, так і для гучного смачного шашличку з кацапщини.
Зовсім скоро має вийти епічна кооперативна гра екшен Лицарі Готему. І розробники поділились однією цікавенькою інфою, що одного проходження сюжетної кампанії супергеройського екшену Gotham Knight буде недостатньо для того, щоб побачити весь створений розробниками контент, оскільки у кожного з чотирьох персонажів історії будуть відмінності в складі оповіді. Хтось пердолитиме злодюг, а хтось кадритиме дівок.
Моя пінка для ванн не розводиться.
Про це в одному із недавніх інтерв'ю розповів гейм-директор Джеф Еленор. За словами розробника, ключові катсцени показуватимуться однаково, проте з деякими змінами залежно від того, кого гравець вибрав своїм персонажем: Batgirl, Робіна, Найтвінга або Червоного Болта. Видавництво Krafton та студія Striking Distance поділилась сюжетним роликом про хорор The Callisto Protocol. Крім усього іншого цікавенького, в ньому показали ще й напарницю головного героя, і вона з епічного серіалу «Пацани».
Freeze! Show us your hands! Cut you like a knife if the gift becomes a fire. On the wire between will and what will be. She's a maniac, maniac on the floor. She's a maniac, maniac at your love. And she's dancing like she's never danced before.
Дія відбувається через триста років після наших днів, і грати треба за Джейкоба, який опинився у в'язниці Чорна смерть. В установі з максимально суворим режимом на Калісто, супутнику Юпітера. Ув'язнені стали перетворюватись на чудовиськ, чупакаб, рашистів та іншої нелюдської нечисті. У в'язниці настав, мать його, хаос, і щоб вижити, Джейкобу потрібно пробитися в безпечне місце, наваляти стусанів і врятуватися, розкривши похмурі таємниці, поховані під поверхнею Калісто.
Доброго вечора, ми з України.
На цьому у нас все, але ти не парся. Незабаром ми підкинемо відео про ігри для слабких П К, а ти не барись, друже. Побільше, щоб дізнатись нової інформації, підпишись, зажми цицьку знизу і чекай сповіщення. Посилай подалі руський мір. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі, козаки та козаченьки!
Those chains that bind you, one night will remind you how we touched our way our separate ways. If he ever hurts you, true love won't desert you. You know I still love you, though we touched our way in our separate ways.